В німецькій мові навіть є слово «русішферштейн». Зрозуміти Росію, зрозуміти росіян. І це глибоке історичне коріння. Тут не лише е, той період існування ен де ер, хоча, безумовно, тут е, е, специфіка залишається, оця різниця між східними і західними німцями, весі і осі, хоча вже пройшло е, понад е, тридцять років, е, все одно це, ця відмінність є. Але насправді коріння ще глибші, то е, і е, я не кажу про якісь середньовічні е, контакти там з німецькими рицарями, то е, ну, мало все ж таки спорадичний характер. Але вже за модерного часу е, ми знаємо, що була німецька слобода в Москві, де е, дуже полюбляв проводити е, час російський цар Петро Перший, і е, він побачив, що люди живуть якось по-людськи, і що е, ото в нього виникла ідея саме завдяки спілкуванню з німцями оцієї масштабної модернізації. Модернізація, звісно, вийшла е, по-російськи, але е, ідея була саме така. І потім е, на російському престолі німкеня е, Катерина Друга, яка, але перед тим, скажімо, е, е, війни з німцями регулярні в середині вісімнадцятого століття, е, фактично здача інтересів Російської імперії е, королю Вільгельму через особисті уподобання Петра Третього саме стосовно Прусії. Да? От. Але ж саме німкеня Катерина Друга з дуже невеличкого такого собі князівства з міста Цербст стала російською імперською шовіністкою. Ми знаємо, що саме її зусиллями були, була скасована будь-яка автономія українських земель, Гетьманщини, ліквідована Запорізька Січ і таке інше. Але водночас вона запрошувала німців переселятися в імперію і жити будь-де. І дійсно виникали німецькі колонії, і, і певні наслідки відстежуються навіть і тепер. Ну, я не знаю, як воно тепер саме, але років е, тридцять тому я мав можливість подивитися російські міста на Волзі. І от е, Саратов відрізнявся дуже позитивно. Саме тому, що там була величезна німецька колонія, і вони більш-менш вигляд був, ну, Не, не хочу сказати, що зовсім цивілізований, але кращий. І ось от такі історичні глибокі коріння взаємини з німцями залишалися, скажімо, Олександр Перший після спільної перемоги над узурпатором Наполеоном подарував е, е, казаків, тобто в Росії кріпосне право, просто людей подарував, і існувало оте таке село казацьке в Потсдамі, воно і зараз там якісь там історичні моменти зберігаються. Тобто я хочу сказати, що ось така ну, повага до Росії, вона має дуже глибоке коріння. І враховуючи те, що е, неодноразово саме Росія е, перемагала у війнах з Німеччиною, це породжувало теж певний комплекс. Так само, до речі, як у Туреччині. Вони в Туреччині зараз згадують, що чотирнадцять російсько-турецьких війн, як правило, Туреччина програвала. І цей комплекс має місце і тепер в відносинах, скажімо, того ж Ердогана з Путіним. Так от, нарешті, повертаючись до вашого питання, звісно, казати про е, масовість зґвалтувань дуже складно, бо ви розумієте, що статистики ніякої не було. Хоча е, багато німців е, писали, я маю на увазі дослідників, що десь, е, скажімо так, е, на початку сорок шостого року з'являлася, з'явилася велика кількість дітей, е, які були е, е, зачаті саме е, оцими зґвалтуваннями е, е, радянської армії. Я не хочу сказати, що там були виключно росіяни. Російська ар... радянська армія була багатоетнічна, але, звісно, основний порядок денний він випливав з, саме з російського дискурсу, так само, як і в радянській армії в вже післявоєнний час, це все зрозуміло. От, і е, оці зґвалтування дійсно е, мали місце. Е, щодо мародерства, то тут можна абсолютно впевненим казати, що це було абсолютно масовим явищем. Тобто, е, е, приблизно так само, як е, оці росіяни, які зайшли на наші землі в, на Київщині. Вони дивилися, як оті німці жили, і вони теж задавали питання, а хто вам дозволив так красиво жити, так добре жити? І е, е, Забирали усе, що можна було вивезти. Причому на усіх рівнях. На рівні е, там, рядових бійців, е, офіцерів. Е, і вважалося за таку е, ну, звитягу, певно, що, повертаючись додому, вести трофеї, годинники, посуд, е, ну все, що можна було е, е, вивести. Я пам'ятаю, у нас вдома були е, австрійські, був австрійський годинник, який залишив е, офіцер радянської армії, який е, їхав до, додому і зупинився переночувати е, у моєї бабусі. І в знак е, вдячності він оцей годинник їй подарував. Тобто в нього стільки оцього добра було, що було не шкода з чимось поділитися з хорошими людьми. Розумієте? А потім я з'ясував, це доволі ексклюзивний годинник, зроблений в кінці дев'ятнадцятого століття. Ну і, <laughs> на жаль, тепер знаходиться на окупованій території, на історичній батьківщині в Донецьку. От. Так що те, що відбувалося, це формально, звісно, не було схвалено командуванням, але на подібні речі дивилися крізь пальці і сприймали це як своєрідну помсту за те, що відбувалося під час окупації радянських територій німців. Звісно, там теж відбувалися жахливі речі, але ж е, імідж такого собі е, е, воїна-визволителя, він, звісно, був створений пропагандою. Насправді, це було, е, мабуть, закономірно у той час, у час війни. І е, радянська армія ни, нічим не відрізнялася від інших окупаційних армій, які, е, захопивши ту чи іншу територію, гвалтували місцевих жінок.